Доброго дня, друзі! Я Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради. Зараз знаходжуся на дорозі Т сімнадцять нуль п'ять від Гадяча до Новоселівки. Зараз дорога повністю проїзна. І коли я говорю, що разом можемо зробити більше, і от разом із Сергіївською територіальною громадою та Петрово-Роменською вдалося зробити проїзною дорогою струменевим методом до Снігів. Далі підключився Володимир Нестеренко, голова Гадяцької територіальної громади, який асфальтним покриттям доробив її до Снігів. І ми маємо повністю проїзну дорогу до Новоселівського перехрестя. Далі їдуть люди через Качаново, виїжджають на Погарщину. І от сьогодні з'явилася гарна новина. Сьогодні агенція відновлення в Полтавській області оголосила величезніший тендер на суму шістсот шістдесят шість мільйонів гривень на ремонт від шостого кілометра до тридцятого. Тобто двадцять три кілометра планують відремонтувати. Тому констатуємо факти і дивимося за перебігом подій. Надіємося, що державне фінансування і ремонт цієї дороги буде. Тому разом можемо зробити більше і надіємося на це.